Культивування уважності, миттєвого, неупередженого усвідомлення звучить дуже просто, але насправді це чи не найважча робота в світі для людини, тому що ми так сильно занурюємося в наші зумовлені стани розуму. І коли ми починаємо розвивати усвідомленість, дуже важливо підійти до цього з певним світоглядним підходом, щоб ми не намагалися примусити щось статися, або сидіти в якійсь жорсткій позі, або досягти якогось особливого стану, в якому ми думаємо, що ось воно, я буду просвітленим, або я буду вічно мудрим, або я буду тим, або я буду тим, або я буду тим. Насправді проблема не в просвітленні, чи вічній мудрості, чи чомусь подібному. Проблема в особових займенниках «я», «мене» і «мій». Вони дуже-дуже проблематичні, тому що те, ким ми себе вважаємо, і те, ким ми є насправді, дуже відрізняються, і між ними величезна прірва. Те, ким ми себе вважаємо, дуже-дуже мало в порівнянні з тим, ким ми є насправді. І тому, коли ми розвиваємо усвідомленість в Ем Бі Ес Ар або з людьми, ми заохочуємо певний тип ставлення, яке привноситься у формальні та неформальні практики і про яке ви можете пам'ятати у своєму повсякденному житті. І ці установки, їх сім, я виклав у книзі «Повне переживання катастрофи», коли писав її, тому що я дійсно відчував, що Тому що я дійсно відчував, що е, якщо ви почнете культивувати прийняття, якщо ви почнете культивувати непрагнення, якщо ви почнете культивувати відпускання або дозволите бути, якщо ви почнете культивувати довіру і терпіння, що ці якості можна культивувати в повсякденному житті з вашими дітьми, з вашими батьками, з партнером чи дружиною, з колегами на роботі. Таким чином, це спосіб посилити і поглибити, власне, формальну і неформальну медитативні практики. Розум початківця. Це прекрасний орієнтир для теперішнього моменту. Цей момент завжди свіжий, завжди новий. Ми ніколи не були в ньому раніше. І все ж ми приносимо стільки ідей, поглядів і бажань у кожну мить, що ми не можемо дозволити собі часто бачити речі так, ніби ми робимо це вперше.
Уявіть собі, що ви приносите усвідомлення своїм дітям з розумом початківця, так що ви насправді бачите їх не через лінзи ваших ідей і думок про ваших дітей, а свіжими, чудовими. Свіжо їхнє диво, їхню дивовижну природу. Отже, це те, що ми можемо принести в будь-який момент. І це має перевагу, що іноді ми настільки досвідчені, що наш розум просто переповнений нашими знаннями, але це не залишає нам місця для новизни чи нових можливостей. Кажуть, що в голові експерта дуже мало можливостей, але в голові початківця е, існують. Є нескінченна кількість можливостей, тому що ми приходимо до цього свіжими. Тож це, це свого роду дисципліна, щоб спробувати привнести розум початківця в кожен аспект вашого життя. І не зациклюватися на наших ідеях і думках про те, наскільки нам це подобається чи не подобається, або яким може бути результат тієї чи іншої ситуації. Там може бути в тій чи іншій ситуації. І коли ми підходимо до речей з такою свіжістю, вона знову ж таки має величезні трансформаційні якості, пов'язані з цим. І коли ви ділитеся цим з іншими людьми, і ви відкриті та просторі з ними, і не наполягаєте на тому, щоб вони не наполягаєте на тому, щоб вони були такими, якими вони були півгодини тому, чи два роки тому, чи як би там не було, вони відчувають, що їх бачать, впізнають і зустрічають так, як інакше вони могли б не, не змогли б відчути. Це йде на користь їм, і це також йде на користь нам. Є дуже важливим елементом практики mindfulness і, власне, є частиною мого робочого визначення mindfulness. Це усвідомлення, яке виникає через цілеспрямовану увагу в теперішньому моменті. Неупереджена. І неупередженість – це справжній виклик. Бо коли ви починаєте звертати увагу на те, що у вас на думці, ви дуже швидко виявите, що у нас є ідеї та думки про, про все, буквально про все. І ми завжди оцінюємо речі з точки зору «мені це подобається, мені це не подобається, я хочу цього, я не хочу цього, це добре, це погано». І це як безперервний потік. Суджень, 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 суджень. Отже, коли ми говоримо про усвідомленість як про неупереджене усвідомлення, це не означає, що не буде суджень. Це означає, що ви будете усвідомлювати, наскільки ми насправді осудливі, а потім не судити осуд. І коли ми ставимося до цього таким чином, то починаємо бачити, що наші судження дуже часто є чорно-білими. Білим. Або так, або так, або так, або так, добре чи погано, подобається, не подобається, хочу, не хочу. І ми потрапляємо в полон такого роду поглядів. І, але бути неупередженим не означає, що ти раптом стаєш дурним. І думаєш, добре, я не буду засуджувати, тож я просто вийду на вулицю перед зустрічною вантажівкою.
Що це змінює? Ні, це означає, що ми будемо розвивати розрізнення. Це здатність бачити те, що насправді відбувається, але не засуджувати, а розпізнавати і розуміти це у зв'язку з нашим досвідом. Отже, коли ми говоримо про неупереджене усвідомлення, ми говоримо саме про це. Ми говоримо про дуже тонкий ступінь розрізнення, ясності, мудрості, розуміння взаємозв'язків між речами і в той же час помічаючи тенденцію судити, досить швидко судити. Подобається, не подобається, хочеться, не хочеться. І визнати, що це насправді створює своєрідну завісу або фільтр перед нашими очима, який не дозволяє нам бачити речі такими, якими вони є, а лише речі такими, якими вони є, а бачити їх лише через лінзи наших власних ідей і думок, симпатій і антипатій, що практично засліплює нас. Тож це чудова дисципліна культивування, усвідомлення суджень і культивування бути м'яко неосудливим або не засуджувати судження, які ми виявляємо в собі. І протягом днів, тижнів, місяців і років ми можемо почати насправді знаходити спосіб керувати своїми судженнями таким чином, щоб но воно більше не домінує в нашому житті так, як раніше, і ми визнаємо, коли воно з'являється, що воно насправді в певному сенсі токсичне. І чим більше ми кидаємо їй виклик, і чим більше відпочиваємо в розрізненні та чистому усвідомленні, тим більше ми можемо жити автентичним життям у теперішньому моменті, не потрапляючи в полон наших власних власними звичками розуму, нездоровими, якщо хочете, звичками розуму. Не знаю, чи помічали ви це, але дуже часто я відчуваю, що мені не терпиться перейти до наступної, до наступної важливої події. І так пропускаю теперішній момент через своє нетерпіння. Тож потрібно навмисно виховувати в собі терпіння і визнання того, що все розгортається по-своєму. І що якимось глибоким чином не можна поспішати. Тож, коли ми завжди поспішаємо кудись поспішати, побічним продуктом цього є те, що ми ніколи не буваємо там, де ми є насправді, що є величезним смутком і величезною втратою. Іноді ми нетерплячі до інших людей, іноді ми нетерплячі на роботі, іноді ми нетерплячі, щоб закінчити справу. Але ця мудрість, терпіння – це те, що також є глибоко цілющим і відновлювальним. І схоже на Усвідомлення того, чого не роблять деякі діти, коли вони, наприклад, намагаються випустити метелика з лялечки раніше часу, що деякі речі не можна прискорювати. Речі розгортаються у свій власний час. Тож, якщо ми насправді навчимося бути терплячими до себе, тоді ми проживаємо теперішню мить у спосіб, який має великий комфорт і велику глибину, і прийняття, і мудрість пов'язані з ними. Довіра – це чудове ставлення, яке варто культивувати, тому що є так багато різних аспектів нашого життя, які, які нам наче незнайомі. І коли ми розвиваємо близькість із собою, ми також розвиваємо глибоке почуття надійності та довіри. І гарне місце для початку – це ми самі та наше тіло. Тож, чи можемо ми насправді довіряти тому природній мудрості тіла і тому, як чудово тіло підтримує наше життя? Ми дуже часто сприймаємо це як належне, доки не трапляється щось погане. Але помічаючи, що загалом ми можемо довіряти тому, що дихання подбає про себе. На щастя, тому що якби нам довелося турбуватися про дихання, ми, ми б давно померли. Тож ми довіряємо диханню, ми віримо, що дихання виходить. Ми віримо, що вуха справді чують, ми віримо, що очі дійсно бачать. Ми віримо, що наші органи дбають про весь метаболізм і біологію нашого життя. Існує мудрість тіла, яка може нагадати нам, що ми самі заслуговуємо на довіру. І якщо є так багато прекрасних і складних речей, які розгортаються так, прекрасно в тілі, то чому розум має бути якимось іншим? Чому серце має бути якимось іншим? Тож чим більше ми можемо навчитися довіряти собі, тим більше ми можемо навчитися довіряти нашим стосункам і до інших людей, і до природи, і до різних викликів, з якими ми стикаємося в житті, так що ми зможемо насправді жити у власній впевненості, у власній здатності зустрічати все, що до нас приходить, ефективно. Все це базується на довірі до себе, і це те, що можна розвинути через практику. Тож кожного разу, коли ми не довіряємо собі, ми можемо усвідомити це і нагадати собі, що, можливо, це гарна можливість перейти від, від відчуття, що ми не здатні, Що ми не здатні довіряти чомусь до того, щоб насправді довіряти, коли це стосується нас самих. Коли це стосується інших людей, все стає трохи складніше, бо не хочеться довіряти наївно. Але інші фактори мудрості допоможуть нам подбати про це. У культивуванні медитативного усвідомлення або усвідомленості ми займаємо незвичну для Заходу позицію. Ми займаємо незвичну для західних людей позицію. Фактично не намагатися досягти чогось іншого. Це те, що ми називаємо непрагненням або навіть недіянням. Фактично дозволити речам утримуватися в усвідомленні без необхідності оперувати ними, без необхідності змушувати щось відбуватися або намагатися пережити якийсь особливий стан, чи то розслаблення, чи то благополуччя, чи то ще чогось, а просто, просто бути з розгортанням життя від моменту до моменту, без жодних планів на майбутнє. Виявляється, це надзвичайно зцілює. Надзвичайно відновлююче і для нас, тому що у нас так багато планів, і ми завжди на шляху до якогось кращого моменту в майбутньому або намагаємося втекти від чогось в минулому. Але насправді бути в місці, де ми практикуємо не рух і не діяння, де ми просто дозволяємо речам бути такими, якими вони є, як я вже казав, надзвичайно живить і зцілює. Це нелегко зробити, тому що у нас так багато різних речей. Знаєте, так багато різних пунктів у нашому списку справ. Тож чим довший список справ, тим більше часу ми повинні приділяти собі, щоб практикувати повне нероблення і непрагнення, усвідомлюючи, що того, що вже є, достатньо. Навіть якщо це неприємно в даний момент, цього достатньо. І нам не потрібно намагатися втекти від цього або виправити це, або зробити так, щоб щось сталося. А це величезна дисципліна, величезне ставлення до життя. І це не означає, що ти нічого не зробиш. Навпаки, це означає, що все, за що б ви не брались, в кінцевому підсумку буде виходити з буття, а отже буде набагато мудрішим і набагато адекватнішим до ситуації. Прийняття – це дуже активний процес. У ньому немає нічого пасивного. Це не пасивна відставка, але це акт визнання того, що речі насправді є такими, якими вони є. Іноді вони не такі, як нам хотілося б. Нода ці прийняття не означає, що ми не можемо працювати, щоб змінити світ або змінити обставини того чи іншого роду. Але це означає, що якщо ми не приймемо речі такими, якими вони є, ми будемо намагатися змусити речі бути такими, якими вони не є, а це може створити величезну кількість труднощів. От якщо ми визнаємо реальність речей, то у нас є потенціал застосувати мудрість у цій ситуації, щоб насправді Змінити власне ставлення до того, що відбувається, таким чином, що це може бути глибоко зцілюючим і перетворюючим, але без прийняття своєї ситуації дуже важко знати, де стояти, а не знаючи, де стояти, дуже важко зробити перший крок. Тому деякі речі дуже важко прийняти, наприклад, коли ви відчуваєте біль, наприклад, у тілі і не знаєш, звідки він. Це дуже-дуже важко прийняти, тому що спершу ми хочемо знати, звідки він, звідки вона. І якщо у нас немає відповіді на те, що викликає біль, то прийняти його може бути дуже-дуже важко. Але працюючи з пацієнтами з хронічним болем, ми виявили, що перш ніж працювати з болем і стражданнями, потрібно розстелити для них вітальний килимок і прийняти їх такими, якими вони є, тому що все зроблено з медичної точки зору, що можна було зробити, було зроблено, і ви все ще живете з певним ступенем болю, що відчувають наші люди з хронічним болем, які приходять до нашої клініки, відчувають, що є багато різних способів працювати з болем, але перший крок – це фактично розстелити вітальний килимок для нього, що дуже важко зробити, коли ви страждаєте, але насправді це ворота до свободи від страждань. Отже, це один з найпотужніших способів. І прийняття може бути використано для зцілення і трансформації свого життя, і це дуже-дуже потужний фактор, і це дуже-дуже потужна позиція в розвитку усвідомленості. Відпускання можна уявити як протилежність на чіпляння або схоплювання. Існує певний спосіб, яким, коли ми чогось хочемо, ми хапаємося за це, чіпляємося за це, навіть якщо це ідея. І дуже часто ми стаємо дуже зацикленими таким чином. Відпускання нагадує нам, що можна насправді не втягуватися в хапатися і чіплятися за те, чого ми хочемо, і намагатися відштовхнути те, чого ми не хочемо. Тому що неминуче виникатимуть неприємні речі, і ми захочемо їх відштовхнути, а натомість з'являться інші речі, які будуть приємними. Ми захочемо їх утримати. Тож відпустити насправді означає дозволити бути. Це означає дозволити речам бути такими, якими вони є, і не зациклюватися на тому. На тому, щоб вони були певним чином, коли є докази того, що вони вже не є такими. Отже, не примушувати. Це, звісно, пов'язано з тим, щоб не прагнути до того, щоб речі були такими, якими вони є, а дозволити їм бути такими, якими вони є. В Індії іноді використовують особливий спосіб відлову мавп. Беруть кокосовий горіх, прорізають в одному кінці невеликий отвір, а потім прив'язують кокос дротом до основи дерева.
І вони кладуть банан всередину кокоса. А потім мавпи спускаються з дерев і просовують руку в кокос. Але отвір зроблений так, що якщо ви схопите банан, ви не зможете витягнути руку з отвору, кулак занадто великий. Тож треба відпустити банан, щоб звільнити руку. Але мавпи не хочуть відпускати. І так вони опиняються в пастці. Тож відпустити або дозволити речам бути такими, якими вони є, означає визнати, що коли вас спіймають власним бажанням, власною прив'язаністю до того, що все має бути певним чином, що це боляче. Але що відпускання насправді є дверима до свободи. І це те, що не робиться один раз, це те, що ви практикуєте знову і знову, мить за миттю, мить за миттю, щоразу, коли ви ловите себе на тому, що чіпляєтеся за щось, ви нагадуєте собі, що можна просто дозволити цьому бути і просто відпустити. Дихання також може нагадувати нам про це, тому що кожного разу, коли ми робимо глибокий вдих, ми повинні відпускати його, бо інакше немає місця для наступного вдиху. Тож це природна частина життя – отримувати, а потім відпускати, отримувати і відпускати. Зараз мене часто запитують, чому ти зупинився на семи? А я кажу, що не знаю. Я маю на увазі, що просто зупинився на семи, але я пропустив кілька, які, можливо, включу в наступне видання. І ось з них буде вдячність, щоб принести вдячність у теперішній момент. Тому що, ну, скажімо, з одного боку, просто ми живі. Ми сприймаємо це як належне, трохи вдячності, вау, тіло працює, я вдихаю, я видихаю, мої очі працюють, ноги працюють, печінка працює, нирки працюють. Я маю на увазі, що ми сприймаємо так багато як належне. І в цьому сенсі сім установок – це спосіб нагадати нам про це. І вдячність дійсно повинна бути в цьому списку. Ще одна позиція – щедрість. Відчуття того, наскільки це потужно, коли ви віддаєте себе життю. І що ти даєш іншим людям те, що зробить їх щасливими. Не для себе, не для того, щоб поплескати себе по плечу і сказати «я щедра людина», а тому, що це дарує радість іншим, посилює взаємозв'язок, ви демонструєте, що вам не байдуже і що ви насправді приділяєте трохи часу, уваги і думок комусь іншому, а не собі.
Тому і вдячність, і щедрість, я думаю, повинні бути включені в цей список. Я міг би продовжити, але думаю, що дев'яти буде достатньо. Важко тримати в голові більше дев'яти речей одночасно. І, звичайно, вони всі повністю взаємопов'язані. Тож вам не обов'язково запам'ятовувати щось одне. Якщо ви практикуєте не драйвінг, то все інше вже вбудовано в це, прийняття закладено в цьому, щедрість закладена в цьому, вдячність закладена в цьому, довіра закладена в цьому і так далі. Отже, будь-яке з цих ставлення – це двері до всіх інших. І ось чому вони дійсно формують в деякому сенсі просто різні способи розуміння того, про що насправді йдеться в mindfulness. І я, напевно, повинен сказати, що у всіх азійських мовах слово «розум» і слово «серце» – це одне й те саме слово. Тож в англійській мові, коли ви чуєте слово mindfulness, якщо ви не чуєте слово heartfulness, ви насправді не розумієте його повністю. Тож ці установки є частиною елементу сердечності, чи то бачення речей такими, якими вони є насправді. Найглибше, що ви можете побачити, оце взаємозв'язок усіх речей. Як тільки ви це бачите, такі емоції, як гнів, наприклад, стають зовсім іншими, тому що чи страх, наприклад, насправді трансформується певним чином через наш взаємозв'язок. Це спосіб бачити інших людей такими, якими вони є насправді, не обов'язково вбачаючи в них загрозу, а потім мати можливість знайти певну сферу спільності, яка виходить із серця, з голови, з тіла, з життя, як одне цілковито інтегроване ціле.